Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вашій увазі сорт Геркулес, українська селекція, пан Горобець, автор сорту, і це є селекція київського ботсаду, в якій, так, в якому <laughs> працює пан Горобець. І даний сорт, він зареєстрований American Peony Association в міжнародному такому реєстрі. І в мене він, ця, ця півонія посаджена минулого була року восени, і це її перше квітування. Я намагалася її знімати в такому призахідному сонці або похмуру погоду, хоча ось ця, конкретно цей кадр, він є на сонці, щоб так, показати його колір в різні погодні умови, але, звісно, мені він подобається <laughs> найбільше колір саме в, в таку похмуру погоду, коли він такий темний, темненький. Ну і хочу вам познімати, можливо, трішечки вітер буде заважати шуміти, але наближається, ну, передають, прогнозують дощі, і не так дощі, як грозу, можливо, навіть шквальний вітер. Я переживаю, що ця квіточка прекрасна, вона обсипеться, і я не встигну вам зафільмувати, якою вона була. Так, в повному розпуску, в, якби, на піку <laughs> свого квітування, яка вона прекрасна, яка вона величезна. Ну, але сорт, якби, ну, містить в назві свій натяк на те, що квітка велика. Бачите, моя долоня, то тут легко мені на півтори долоні, ну, ця квітка, але вісімнадцять-двадцять сантиметрів, то ого, є що. Ну і кущ загалом має бути теж поза сто сантиметрів. Дуже чекаю цю красу. Звісно, що це перша квітка, тому, ну, кущ не може бути аж такий величезний надто. І взагалі за-, зав'язалися пупляхів більше. Я бачу, вон там є один точно, як мінімум обірвала, лишила один. Дуже задоволена. Запашний сорт, нема такого прямо аж шлейфу, але якщо його зрізати і поставити десь біля себе, чи там, не знаю, в кухні, чи де ви любите, щоб біля вас стояли квіти, то так, відчуватиметься. Звісно, що аромат цього сорту, цієї квітки. Колір, ну, камера, ну, звісно, що вона один в один не передасть. Колір такий соковитіший, я б сказала. Мені здається, що камера дещо приглушила його. А колір такий соковитіший, веселіший. Не, не надто яскравий, але він так, він все ж таки веселіший, так. Назвемо його так. І він такий рожево-буряково-малиновий. Ну, цікавий, цікавий колір. Гарний колір, пелюстки гарно викладені. І от спробую ще відзняти не просто так же ж я <clears throat> Я тепер вже маю книгу автора, ну, цього сорту і нашого відомого селекціонера Горобця. О, якщо з книгою порівняти, то дуже чудово виходить темнота і контраст кольору. Дуже-дуже гарно. Дійсно такий темний, гарний. Але є ще й темніший буде в мене далі. От дещо трішечки є інформації, як вона, ця квітка передана, ну, на світлині в цій книзі. Ну і деяка інформація. От зацвітає другого шостого, так, в мене якраз таки заквіт третього, так, третього почав розпускатися, четвертого чи п'ятого відкрився, десь так. Повільно, поступово, не за один день відкрився, але, але так. Вже на етапі розпускання було видно, що це щось буде прекрасне і гарне. Така краса, листя велике. Ну, фактично, там опис як є, так і є, я не буду повторювати. Але загалом, загалом так, сорт дуже цікавий. І пише універсального призначення. Я не знаю, скільки стоїть квітка, якщо зрізати, але, але мені дуже подобається. Так, це рахуйте, вже зараз вона десь другий чи третій день. Ну і кажу, <laughs> якщо буде гроза, то напевно, що трішки може попсувати вона, на жаль, цю красу. Ось така півонія української селекції Геркулес, яку я дуже радію, що вибрала, бо в нас багато півоній селекціоновано і є в продажі досить великий вибір. Не всі, звісно, але взагалі великий вибір можна придбати, посадити. І <laughs> часом тяжко вибрати, бо такі всі гарні, хочеться і таку, і таку. Ну, Геркулес мені дуже сподобався. Ну, квітка то дійсно величезна, але кажу, це її і є характеристика і така риса. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!